Одяг для фітнесу сорту Екстра 10 кг за ціною 4000 гривень. Тут у нас якась кофточка чи то футболочка запакована. Наступна ось така класна кофтинка легенька в такому класному кольорі. Далі футболочка чорненька жіноча. Наступна така класна маєчка. Далі
Ходіка має бути.
ще одна кофточка. Вже в чорному кольорі. Розміру, на жаль, немає. Далі ось така футболочка чорна. Ще одна дуже класна. Це розмір есочка.
1800 вона коштувала, так? 1890.
Наступний ось такий топік. Лосінчики в такому класному кольорі. Розмір елічка. На високій посадці. Наступна така класна футболочка з принтом знизу. Розміру немає, на жаль. Ще одна легенька маєчка в чорному кольорі. Тут у нас теж маєчка. Ось така. Так, розмір. Ну, пише XXS. Чи L. Наступна кофтинка така. Знову у нас лосінчики. Ось такі вони всі на високій посадці. Розмір XL.
10 кілограм, ціна 1890, центр лот реабілітації.
Далі ще одні. О, шортики.
1890 гривень. І перший в нашому лотику це ось такий закритий корсетик для людей з проблемами зі спиною.
Такі велосипедочки, 38 розмір.
Далі у нас такий є.
Так, тут у нас футболочка.
Буде утримувати колінко, це на колінко одягати, оп, підножку і бомба. Далі у нас така є штучка на ручку.
Ще одні велосипедки.
Далі у нас дуже багато масочок, всяких сірих, чорних, дитячих, дуже багато.
Розмір 42. Наступний ще один такий класний топік.
Бачите, дуже багато масочок. Наступна у нас така
В цьому точно жарко не буде.
переноска для людини. Оп, дуже великого розміру, щоб переношувати людину.
Далі кофточка. Вона дуже тягуча, розміру, на жаль, немає. Але вона, ви самі бачите, вона дуже розтягується.
Наступне у нас ой-ой-ой, зачепила.
Це у нас пояс утягуючий, теж великого досить розміру.
Далі футболочка в зеленому кольорі розміру М.
Тут пише, що це 2XL. Далі у нас ось такий бандаж на руку.
І встигну вам ще показати ось такі класні лосінчики.
Ось так, на руку. Тут затягуєте і буде бомба.
Тут така сіточка ззаді.
Щойно дивилася в інтернеті, ось саме цей бандаж коштує 7700 гривень.
Ну, велосипедочки такі подовжені. Тут ще залишилось багатезно, багатезно одягу для фітнесу, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до нашого менеджера.
А в нас ви можете придбати за 1890 гривень. Знову у нас пояс тут для спинки. Оп. Далі у нас утягуючий корсет.